Добрий день. А що ти таке маєш?
Дрон.
Ух ти. Нарешті.
Наша пташка.
<laughs> Наша пташка. Але дивилися, воно літає якось, пробували ж?
Ні, я не пробую. Я не дуже вмію літати. Я просто передаю.
Я понял. Я думаю, що тут все гаразд.
Тут всі решта моментів. Так. Виключно літати добре.
Ну?
Класно, дякую вам.
Приймай. Ти наспівала. <laughs> Тобі приймати. Дякую вам.
Щасливо.
Все добре. <laughs> І що? Довольна?
Наша пташка. Так.
Юра, а ти що, блін, не участвував? Дивися, що ми маємо.
Клас.
Так, Mavic 3 T. Нарешті. Клас. Їдемо.